Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, від чого ти відмовляєшся, але не варто. Тобто не варто відмовлятися. Так, дивіться, розклад загальний може програтися не для всіх, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Дивіться, прийшов час збирати урожай. Тобто ви щось робили, і вже прийшов час для того, щоб зібрати результати вашої роботи. Можливо, ви з кимось із вірних вам людей це робили, або вам допомагала ця людина. Ви багато обговорювали справу, в якій ви пожинаєте тепер плоди. Дивіться, йде вам вісточка. Угу. Йде вам вісточка, приємна інформація про те, що якийсь чоловік, тут не показано, хто він в вашому житті, якийсь чоловік молодше 35 років допоможе вам вирішити якусь проблемну ситуацію, яка у вас є. Тобто, або звістка прийде про те, що він дав згоду, можливо, ви до когось зверталися. Далі. По башні ви вирішуєте якісь питання в казенному домі, можливо, оформляєте якісь документи, можливо, хтось лікується у лікарні. Дивіться, ключик іде в ваше життя. Ключик, який допоможе вам здійснити якусь поїздку або чийсь приїзд. Ну, тут більше йде як ваша поїздка. Ваша поїздка, можливо, не обов'язково далеко, але на кілька днів може бути. Дивіться, ця поїздка буде для вас дуже приємною. Вона може відбутися, або звістка про неї прийде протягом 1-2 тижнів. Це стосуватиметься всіх, хто живе в вашому домі, будете обговорювати, можливо, будете відпрашуватися, хитрити трішки, вам буде дуже хотіти поїхати в цю поїздку. Так, далі. Якась ситуація була вам невідома, але вона на вас не вплине. Тобто те, що немає якоїсь інформації, вам все одно по ключику йде задоволення, радість. Те, що стояло, не розвивалося в вашому житті, у кожного це різна ситуація, дивіться, можливо, Планували поїздку, але щось відкладалось. Зараз війна, багато хто не може мандрувати або взагалі кудись виїжджати, можливо, через це, але поїздка відбудеться, дивіться. Те, що не розвивало, це ж для когось поїздка, для когось інша ситуація. Дивіться, але все закінчиться дуже добре, тобто ця ситуація виходить з вашого життя і не просто виходить, а ще й в задоволення, в радість, успіх, самореалізацію, тобто багато чого гарного йде в ваше життя. Так, і сонце тут перекриває навіть оці карти. Люди будуть пліткувати, ну, заздрощів будуть у них. Ви будете відчувати це, можливо, навіть хтось із близьких вам людей. Так, і на дні колоди, дивіться, на питання, від чого ти відмовляєшся, але не варто, йде букет. Тобто ти відмовляєшся від задоволення. Якщо ти не будеш відмовлятись, а візьмеш оцю ситуацію в руки, то до тебе йде букет, задоволення, приємні зустрічі, причому надовго. Можливо, кудись переїхати навіть, хтось пропонує тобі переїхати в іншу країну, можливо, до чоловіка. Так, сердечко твоє буде задоволене, і тут не у всіх, але у багатьох пропозиція руки і серця. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.